Шість нових вольєрів для безпритульних тварин. Таке житло для собак, які перебувають на утриманні у реабілітаційному центрі для безпритульних тварин, облаштували в рамках міської програми.
Ми за допомогою КП «Послуга» налаштували іще 6. У нас будуть всі можливості для утримання цих тварин.
Дерев'яні вольєри стануть надійним захистом для чотирилапих у холодну погоду. Конструкція надійна, довговічна. Паралельно з новим житлом для собак побудували 5 післяопераційних вольєрів. Тут тваринки зможуть набратися сил, окріпнути після хірургічного втручання. На сьогодні у ребцентрі перебуває 36 безпритульних тварин. За собаками належний догляд.
Ми заводимо на неї карточку на кожну собаку. Кожну собаку даємо ім'я, стерилізуємо, вакцинуємо, біркуємо. У нас на даний час триразове харчування: утром, в обід і ввечері. Утром ми даємо сухий корм, в обід у нас каша і з бульйоном, і вечором у нас сухий корм.
Серед безпритульних тварин і двіртер'єри, так з любов'ю працівники називають безпородних чотирилапих, і імениті собаки.
У нас є лайка, у нас є дратхард, у нас є вівчарка.
Про звички, вподобання Марти, Чіпа, Рижика, Білки, Гарика і решти працівники ребцентру знають все. У вільний час спілкуються зі своїми улюбленцями. А маленька Кльопа, собачка тільки місяць, як у реабілітаційному центрі, стала загальною улюбленицею.
А це у нас Кльопа, така хорошенька дівчинка. Її у нас привезли волонтери, стерилізована вона вже. Так що будемо сподіватися на те, що якийсь гарний господар їй знайдеться.
Сподіваються знайти господарів і решта 35 чотирилапих мешканців ребцентру. Попри комфортні умови перебування, власний дім, люблячу родину нічим не замінити.